Вітаю, друзі! Сьогодні я продовжую тему про сценарій, як я і обіцяла в моєму минулому відео. До речі, я дуже дякую за коментарі, які ви лишали під ним. Тому я продовжую те, що я обіцяла робити, розбирати сценарій життя. Я не хочу продовжувати скандальні теми, я буду робити те, що я роблю завжди, допомагати людям розбиратися в проблемах, психологічних проблемах. І ми продовжуємо про сценарій життя. Як я зазначала в моєму попередньому відео, кожна країна, кожна людина нібито має свій сценарій життя. Як зрозуміти, що ви в сценарії? Що таке сценарій? Саме про це сьогодні буде моє відео. І також я розповім про один дуже-дуже поширений вид сценарію, по якому живе багато людей. До речі, я по ньому теж жила, і я вам про це розповім трішки пізніше. Отже, як зрозуміти, що ви в сценарії? Сценарії ви можете зрозуміти, що ви зараз у ньому, якщо якась дія в вашому житті весь час повторюється. Наприклад, ви зустрічалися з кимось, ця людина виявилася дещо не такою, як вам підходить. Ви намагаєтеся знайти собі іншого партнера, і за деякий час виявляється, що цей партнер знов такий самий. Ну, можливо, він випивав, чи, можливо, він знов виявився аб'юзером, чи ще якісь його якості, які ви намагалися вже в наступних стосунках уникати, вони знов цій людині проявляються. Чи танці на граблях це ще називають. Весь час ви робите одні й ті самі помилки. Оце такі основні ознаки, як зрозуміти те, що ви знаходитеся в сценарії життя. Як я зазначала у моєму одному з попередніх відео про психотравму, ви можете його, до речі, знайти в моїй стрічці в Ютубі. Сценарій життя часто закладається в дитинстві і починається він з якоїсь дитячої психотравми. Тобто, ця психотравма може бути або різкою, що таке психотравма, ви теж можете подивитися в тому відео, або накопичувальна, коли дитинці нібито не якийсь такий різкий поворот життя дитини був, а, наприклад, весь час дитину трішки вдома нібито підтравлювали, да, не давали їй проявитися. Сиди, це ще не твій час, тобі слово не давали, коли виростеш, тоді будеш говорити. Навіть такі слова, нібито звичайні, які ми завжди чули самі, коли росли, на деяких дітей можуть впливати так, що дитина не може проявити себе потім в колективі, в школі, в садочку, потім вже в інституті. І весь час ця психотравма нібито трішечки кап, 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 підкапує, підкапує, підкапує. І це теж переростає в сценарій життя людини, що людина весь час не може себе проявити. Тому зараз я перейду до цього сценарію, про який я казала. Це перший вид сценарію, який я сьогодні буду озвучувати, сценарій життя Геракл. Його інша друга назва «Доки ні».
Доки я не домию посуд, я не буду дивитися фільм. Доки я не буду мати багато грошей на своєму рахунку, я не дозволю собі жити. Доки я не закінчу інститут, я не можу вступати з жодною людиною, з жодним хлопцем в стосунки, тому що я не вийду заміж, доки не. Весь час людина знаходить якісь відмовки, щоб доки не, доки не, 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 не. А по-простому я не буду щасливий ніколи, тому що весь час будуть знаходитися інші якісь слова, які вам не будуть дозволяти, щоб ви просто жили і насолоджувалися цим життям. Як і всі види сценарію, цей вид сценарію ми підхоплюємо в дитинстві. Ви пам'ятаєте, коли нам наші батьки казали: не підеш гуляти, доки не зробиш уроки, доки не поприбираєш у себе в кімнаті, не будеш дивитися мультики. Не всі, звичайно, підхопили цей вид сценарію, але деякі діти підхопили. У дівчаток, до речі, одна з улюблених казок, хто має цей сценарій, Попелюшка, Сіндірела, Золушка. Да? То чому? Тому що ви пам'ятаєте, як її мачуха весь час їй казала, там пополи кущі, намели каву, поприбирай. Весь час вона давала їй нові завдання для того, щоб бажання Золушки потрапити, Попелюшки потрапити на бал ніколи не здійснилося. І отак і наша психіка весь час вона буде кружляти, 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 щоб ніколи це бажання не здійснилося. Людина не розуміє, що вона знаходиться у певному сценарії. Той самий сценарій «Червоненька квіточка», красуня та чудовисько в західному варіанті. Ти повинна перетерпіти дуже-дуже багато якихось над собою знущань, чогось жахливого, доки ти отримаєш щось як приз. А по суті цей приз ти ніколи не отримаєш. Тому є така приказка, нібито коли рак на горі свисне. Тобто ти будеш щасливий, гарний, багатий, т.д. і т.п., аж коли рак на горі свисне, або, як говорять в іноземних країнах, коли свині полетять. Тому ця людина ніколи майже не буде щасливою, якщо вона знаходиться в цьому виді сценарію. Якщо ви розумієте, що щось подібне відбувається з вами, спробуйте проаналізувати, в чому саме це проявляється. Тому що сценарій життя, він в кожному виді життя може бути свій. Про інші види сценарію я буду розповідати далі. Можливо, цей сценарій у вас в вашому особистому житті, можливо, в професійній кар'єрі, можливо, в спілкуванні з друзями або ще в якійсь вашій ситуації, яку ви маєте у вашому житті. Тому проаналізуйте це, і це вже буде відправною точкою, коли ви зрозумієте приблизно, що з вами відбувається, коли ви могли це підхопити, як це могло з вами статися, і, можливо, ви самі зможете пропрацювати це. Якщо не зможете, я запрошую вас до себе на консультації. Мене ви можете знайти за хештегом «Психолог Елена Литвинова» в Інстаграмі, в Твіттері, в Фейсбуці. Я скрізь є під цим хештегом.
Консультації відбуваються онлайн. Мій онлайн-кабінет дуже затишний, надійний. Я там створюю для вас гарну атмосферу і допомагаю вам розібратися, що з вами, щоб ви могли вирішити ваші проблеми. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, питайте мене, що вас треба в коментарях, що вас цікавить в коментарях. Ми будемо продовжувати, я буду знати, на що вам відповідати, як реагувати. До нових зустрічей. Пока!